Ну що ж, любі хлопчики і дівчатка, продовжимо нашу історію з дивними порівняннями, як не в усіх. Я повинен вам зізнатись, я ніколи не користувався MacBook'ом. Серйозно, без жартів, я ніколи не робив про них огляди, ніколи не працював за ними, знаю тільки, що там контекстні кнопки вікна не <laughs> праворуч, а ліворуч. І от мені приходить така думка: а що, якщо я раптом захочу собі придбати ноутбук для роботи? Може, варто подивитись бік MacBook, а не звичайного ігрового ноутбуку, адже їх так нахвалюють. Тому в цьому відео ми порівняємо MacBook Pro 2023 року з приблизно таким же за вартістю ноутбуком з Windows. Так, тільки давайте без ось цього «та хто так порівнює?», адже, по-перше, я усе поясню, а по-друге, це буде найнеупередженіше порівняння в світі, в якому будуть як плюси, так і мінуси обох платформ. І дуже багато роздумів і балачок, тому сідайте зручніше, на зв'язку, як завжди, Агностик, перевірте підписку на наш канал та не забудьте поставити свою найкращу у світі вподобайку. Спочатку поговоримо про MacBook. Я б з величезним задоволенням взяв найпотужнішу, найнафаршированішу 16-ку з M2 Max, але їх в Україну не возять, наскільки я розумію. Звісно ж, мова про офіційні та білі поставки, а не про «а я знаю, де знайти». Тому мій вибір пав на топовий варіант з M2 Pro. Якщо ви не знаєте, то Apple вже декілька років як відмовилась від процесорів Intel в своїх ноутбуках і робить повністю власні ARM процесори. Що таке ARM? Якщо коротко і не вдаватись в півгодинні пояснення відмінностей CISC та RISC команд, ARM – це процесори як в смартфонах. І дуже грубо кажучи, Apple взяли свій смартфонний процесор Bionic, збільшили його і вставили в ноутбуки. І тепер кожного року презентують його покращену версію, збільшуючи кількість ядер, їх швидкість, графічну підсистему і таке інше. Ще раз, це дуже і дуже грубо кажучи. Під новий процесор компанії загалом переписали вже свої програми, проте є і ті, хто не дуже поспішає це робити. Що ж у такому випадку? Тут в справу вступає фірмовий компілятор Rosetta 2 від Apple, який на льоту, так би мовити, перекладає з мови x86 на мову ARM. Я б вам показав якісь відео від Apple на цю тему, але вони вже зовсім з'їхали з глузду і блокують відео, що мають в собі відео з їхнього каналу, навіть якщо там декілька секунд. Аналогічно до менших братів, M2 Pro має архітектуру Big Little, тобто серед 12 ядер 8 є продуктивними, а 4 енергоефективними. Графічна частина системи має 19 ядер, ще 16 ядер є у нейронного рушія. Пам'ять можна поділити на два види: звичайний накопичувач NVMe та так звана об'єднана пам'ять, що використовується як в якості оперативної, так і в якості відеопам'яті. Що цікаво, її швидкість відрізняється від процесору. Якщо ви обрали M2 Pro, отримуєте 200 ГБ за секунду, а якщо M2 Max – вдвічі більше. Так, там і графічних ядер вже 30 або навіть 38, і кількість цієї пам'яті там може бути 64 і навіть 96 ГБ.
Що, до речі, недоступно для M2 Pro. Але ось така шалена різниця виглядає як або навмисне виокремлення найдорожчого процесору, або неспроможність дати таку швидкість в простіших процесорах. Представником Windows буде Acer Predator Helios 300. Тут вибір насправді дуже цікавий. MacBook в моїй комплектації коштує 127 тисяч гривень, Helios 106, що вже не дуже чесно, адже він тупо дешевший. А приблизно таке ж по вартості має простіші відеокарти і абсолютно не потрібні мені для цього відео сенсорні екрани. Звичайно, завжди є Surface Laptop 5, який коштує точнісінько так само, пропонує процесор з індексом U та дискретну графіку, але це якийсь сюр, який я взагалі не можу зрозуміти. Саме тому я і обрав нехай і трохи дешевший, проте від цього аж ніяк не гірший ноутбук. Процесор i7 12700H, 14 ядер, 6 продуктивних та 8 ефективних, 20 потоків. Оперативної пам'яті 32 ГБ, DDR5 4800 МГц, відеокарта Nvidia 3070 Ti. Тобто загалом це оптимальний варіант минулого року. Тож давайте перейдемо до порівняння. Одразу попереджаю, такі порівняння вигадав я, тому що я їх вважаю доречними в моїх сценаріях використання. Тому першим для мене, звісно ж, стало порівняння роботи в Adobe Premiere Pro. Відео абсолютно ідентичне, це готовий проєкт, який вже вийшов, там майже 13 хвилин хронометражу, фарбування, декілька транзішенів та трохи графіки, нічого особливого. Параметри експорту 4К 80 Мбіт за секунду. Рендер на Helios 300 зайняв трохи менше 6 хвилин. Різниця між турбо і звичайним продуктивним режимом, ну, майже відсутня. Знаєте, скільки пропонував рендерити це MacBook? 17 хвилин. Я, звичайно, не фанат і не гейтер, але серйозно, 17 хвилин? Виявилось, що настільки багато ресурсів віднімає запис екрану. Але ж мені потрібно якось вам показати процес рендеру, так? Що ж, я беру свою карту захоплення і нічого, адже Apple занадто турбується про легальний контент і вмикає HDCP. Якщо коротко, то HDCP – це захист від копіювання контенту. HDCP точно знають усі власники PS4 чи PS5, котрі намагались стрімити зі своєї консолі. Ви не зможете запустити той же Netflix, наприклад. А якщо спробуєте записати екран з Netflix, отримаєте звук, але без зображення. Так от, в ноутбуках інколи також можна його зустріти. Частіше за усе така неприємність трапляється з ноутбуками на базі AMD, бо там цей захист увімкнений за замовчуванням. І для того, щоб його вимкнути, треба встановити фірмовий софт від AMD, котрий є просто найгіршим софтом на планеті і у всесвіті, і може зламати вам взагалі усе на світі. Як ви думаєте, чи можна вимкнути HDCP на MacBook? Офіційно, от прям щоб був перемикач вимкнути HDCP, ні. Неофіційно є декілька варіантів. Перший – запустити ноутбук в безпечному режимі. Він Звичайно, цей варіант відпадає, бо це тоді що, мені постійно треба працювати в ньому. Другий, в iTunes треба авторизувати свій ноутбук для перегляду цифрового контенту. Максимум можна авторизувати 5 пристроїв. І тоді, наче як, повинно усе запрацювати. Активував, не запрацювало. Тому будете вірити мені на слово. І от я вже дістав свій телефон, щоб хоч якось зняти результати, і бачу, що рендер усе одно займатиме десь 12 хвилин. Я розумію, що тут щось не так. Лізу в налаштування енкодеру і бачу, що CBR, в якому я зазвичай роблю рендер, виставив програмний, а не апаратний рендер. На мою спробу змінити software на hardware, MacBook каже, в цьому режимі це неможливо робити. Що ж, добре, вмикаємо тоді VBR. І от у VBR вже є змога працювати з залізом, а результати вже стали відносно нормальними, десь менше 7 хвилин. Досвідчені макокористувачі з мого оточення методом спроб та помилок виявили, що це, бачите, баг, і для того, щоб працював CBR, треба, <laughs> уважно, один раз відрендерити в VBR, перезапустити програму, і тоді усе запрацює. Наче як. Але це я вже не перевіряв. Одразу поясню. Ой, та треба було монтувати в Final Cut. Любі та шановні, я дуже радий, якщо у всій вашій компанії всі з макбуками і вам легко усім разом працювати в Final Cut. Але якщо у вас хоч один учасник процесу буде з прем'єром, все пропало. Та якось дивно порівнювати так, адже не можна перевірити, як би себе повів ноутбук з Windows в цьому питанні. Тому так, я тестую саме мультиплатформу, яка працює і там, і там. І варто зазначити, що мова йде про останню офіційну версію, що завантажена з сайту Adobe. Geekbench, який першочергово створений саме для ARM процесорів, надає перевагу процесору купертиновців як в single-core, так і в multi-core. Але очікувано, що як тільки мова заходить про графіку, Helios показує вдвічі більші результати. Cinebench 23, мультикор більший у процесора Intel, котрий вже майже наздогнав скажений та шалений взагалі потужний Threadripper, а одноядерний тест вже майже паритетний з невеликою перевагою Intel. Переходимо до Blender. Для Mac тут окрема версія саме для цього процесору. Сцена BMW на процесорі рендериться майже 2,5 хвилини, на графіці 42 секунди. Helios 300 на процесорі має навіть трохи гірший результат, більше 2,5 хвилин, а от на відеокарті він вдвічі швидший. Інша сцена, я не пам'ятаю, як вона називається, MacBook 4 хвилини і хвилина 40 відповідно. Helios менше 4 хвилин і менше хвилини відповідно. Тому в цьому питанні знову ж швидший Acer. А ще ось яка цікава штука, про яку забув розказати. Швидкість накопичувачів. Коли ми відкриваємо Blackmagic тест диску на Acer, то спочатку у нас просто шалені швидкості, там більш ніж 7,5 тисяч мегабайт за секунду.
А на MacBook це 3000 на читання та на запис, і наче, ну, все зрозуміло. Але потім виявляється, що буквально після там 10 хвилин тесту швидкість на Acer падає значно, значно сильніше. Тобто швидкість перетворюється вже на 2700 на запис і 3300 на читання. Тобто ось ця цікава штука, тобто у Apple все стабільно, ці 3000 вони постійні і стабільні, а у Acer спочатку просто шалені швидкості, але потім з часом вони зменшуються до там 2700, 2800, 3000. Зачекайте, зачекайте, ви ще встигнете сказати, як я все неправильно роблю. Не спішіть, встигнете. Йдемо далі і переходимо до геймінгу.
Ти серйозно?
А чого ви смієтесь? Так, на MacBook можна грати. Більш того, туди навіть можна встановити Steam та Epic Games Store. І от саме для цього я останні 2 чи 3 роки збирав усі ігри на роздачах від Епіків. Адже от усі ось ці інді та стратегії – це саме те, в що ви загалом можете пограти на MacBook. З 300 ігор в бібліотеці на Mac доступні 73. Тож не кажіть більше, що на MacBook не існує ігор. Більш того, скажу вам, туди інколи навіть навідуються великі проєкти. Tomb Raider, Borderlands 3, Metro Exodus на хвильку, та навіть, увага, CSGO та Fortnite. От в цих іграх я, власне, і перевіряв ігри. Я вам показав геймплей, але, як ви пам'ятаєте, записати його не можна. Як і відображати лічильник кадрів. Без жартів, це якесь знущання, але на macOS існує півтори програми, які можуть відображати FPS. І вони не працюють. Ну, типу, воно запускається, але не виконує свою пряму функцію і обов'язок. Ігри я тестував в роздільній здатності 2К, щоб було чесно, і ось що отримав. Метро та Борда на середньо-низьких налаштуваннях щось десь приблизно до 60 FPS за відчуттями, бо Mac – це не бачити, а відчувати. CSGO десь не більше 100 кадрів, Fortnite приблизно 50-60. В Tomb Raider шейдери влаштовують танці, тому серйозно їх сприймати не можна. І я, мабуть, не буду озвучувати, з яким фреймрейтом йдуть ігри на Helios, тому в захист Apple скажу наступне. Усі ці ігри робились для x86 версії macOS. І те, що Rosetta 2 так легко дозволяє грати в ігри, маючи відносно приємний фреймрейт, це дійсно круто, серйозно. Сподіваюсь, що я побачу часи, коли Qualcomm нарешті зробить нормальні чіпи для ноутбуків, а Microsoft нормально зможе зробити свій аналог Rosetta. От тоді буде цікаво. І якщо ваші пальці вже хочуть написати, що я продався Acer, заждіть, адже ви не почули іншу частину історії. На цьому моменті може здатися враження, що от виходить, що Helios кращий в усьому, та він ще й дешевший. І загалом, якщо не вдаватись в деталі, це дійсно так.
В тих мультиплатформених задачах, які я поставив цим пристроям, це дійсно так. Проте давайте вдамося в деталі. Вага Helios 3 кг, його блок живлення на 330 Вт ще десь кілограм, мабуть. Вага MacBook Pro 16 1,6 кг. Різниця в два рази. Як думаєте, який з них простіше носити з собою цілий день? Батарея. Хоч Helios і геймерська модель, що оснащена батареєю 90 Вт годин, проте це дасть вам, ну, годинки 3-4 в нормальному режимі використання, максимум. MacBook в питанні автономності – це просто щось. За ним реально можна цілий день працювати. Або навіть два, в залежності від задач. Ну, я не жартую, серйозно. Дисплей. Так, існують ноутбуки з Windows, що мають OLED, міні-LED, навіть відкалібровані і з нормальним кольоровим охопленням. Проте там починається, як би вам так сказати, вибіркова біда. Якщо нормальний екран, то скоріш за все простеньке залізо. Потужне залізо для геймерів значить посередній екран. Потужно із нормальним дисплеєм коштувати буде скоріш за все дорожче за MacBook. І це мова тільки про кольори. І частіше за усе Windows варіанти конкурентів, так званих MacBook, мають дисплей з частотою 60 Гц. MacBook же надає просто шедевральний дисплей з постійною яскравістю 1000 ніт по всій площині дисплея. Повне покриття кольорового простору DCI-P3, нормальну автоматичну яскравість, яка, як мені здається, є ще одною запорукою довгого часу автономної роботи. True Tone, який адаптує картинку до освітлення. І все це з роздільною здатністю 4К, а ще і Face ID та нормальна Full HD веб-камера. На чубчик ось це абсолютно байдуже, чесно, воно аж ніяк не заважає, адже в цю лінію йдуть системні вікна від програм. Так, цей блок тепер про мої враження від тижня з MacBook. Про екран вже поговорили, тепер про інше. Тачпед. Найкраще, що траплялось в історії ноутбуків. Він настільки величезний, що складно уявити ситуацію, коли вам його буде недостатньо для маніпуляцій. Кайф і ось цей ваш Force Touch, коли ти наче як натискаєш на нього і отримуєш тактильну відповідь. Спочатку воно тільки так і працює, тобто не можна просто взяти і тапнути щось, щоб це вибрати, треба саме натиснути. Так, це можна змінити, але хочу вам сказати, що я посидів з MacBook буквально тиждень, тиждень без нього, а пальці тепер хочуть ось так натискати на кожен тачпед в ноутбуках. А от клавіатура – біда. Серйозно, мені абсолютно не сподобалось, і я взагалі не розумію, як за нею можна довго працювати. Воно дерев'яне, абсолютно не тактильне і незручне. А ще ви дуже довго після Windows будете звикати до ось цієї окремої клавіші зміни мови, як і до того, що копіювати та вставляти це не Ctrl-C і Ctrl-V, а Command-C і Command-V. Взагалі по усій macOS дуже багато усіляких команд, назначені на усі ось ці Command, Ctrl, Alt, Shift, тому їх варто вивчити або хоча б ознайомитись. З іншого боку, ось це нате вам 4 Type-C і робіть, що хочете, таке собі. Я розумію, усе навкруги бездротове і таке інше, але у мене особисто на момент тесту взагалі не було жодної бездротової миші чи клавіатури.
Як і USB хабу з Type-C. Проте наявність нормального повнорозмірного картрідера – оце вау, як круто. Спробуйте сьогодні знайти в ноутбуках картрідер. В кращому випадку, якщо він і буде, то для microSD. Тому, незважаючи на те, що особисто для моїх задач більше підходить саме Acer Helios 300, бо я за ноутбуком не тільки працюю, а ще й граю та стрімлю, я не можу сказати, що 16-дюймовий MacBook Pro мені не сподобався чи він набагато гірший. Так, в моїх тестах він програв конкуренту, десь трошки, десь сильно, але це мій сценарій, який актуальний для мене. Якщо питання монтажу звести до Final Cut, то він, скоріш за все, буде навіть швидше Helios. Уся ідея Apple завжди була пов'язана саме з використанням свого заліза зі своїм софтом. І зараз це як ніколи актуально. Проте, якщо вам все ж потрібна в першу чергу потужність, то краще дивитись в бік Windows ноутбуків з 12-13 поколінням процесорів та відеокартами 30 чи 40 серії. Ну або беріть десь 5000 баксів і беріть кастомну прошку з M2 Max. У будь-якому випадку не забувайте написати, що я усе зробив неправильно і тестувати треба так, щоб виграв той, хто треба, щоб виграв. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.